Доброго дня, доброго дня, мої дорогесенькі! З вами, як завжди, Лара. І сьогодні в нас опять будуть прикраси. Дівчата, сьогодні в нас прикраси. Маю такий браслетик, бачите, такий браслет маю. Такий, дуже він мені подобається. Отакий браслетик маю. Бачите? Стан дуже гарний. Такий браслетик маю. Такий дуже гарний стан. Дивіться, маю ще таке намисто. Таку прикрасу маю на шию. Зараз. Дивіться, така. Мені, чесно кажучи, вона дуже подобається, тому що я люблю різні прикраси. Бачите, отака. І дуже вона якісна. Вона дуже якісно зроблена. В житті вона дуже, дуже гарно дивиться. Сьогодні маю ще таку прикрасу. Дівчата, маю таку з перлинами. Сьогодні в мене ще така. Вчора були з перлинами, і сьогодні маю ще таку дуже ніжну-ніжну прикрасу у дуже-дуже гарному стані з перлинами. Бачите? Ось таку маю прикрасу ще. Така прикраса. Дуже досить ніжна. Мені дуже подобається. Що ще? Ой, перепрошую, взяла ще таку. Отака ще прикраса. Отака гарнюня, така ще. Дивіться, чорного кольору. Така, бачите? Вона дуже гарно дивиться на отака річ. Дивиться в житті, не дуже добре дивиться. Коли її вдягаєш на себе, то ця річ змінюється. Отаку маємо прикрасу. Ще маємо яку? Маємо отаку. Ну, ця мені дуже подобається, дівчата. Ця мені дуже подобається прикраса. Така прикраса. Вдягати на шию. Я так вам покажу, яка. Отака прикраса. Щас, зараз, так, зараз, зараз, щоб ви бачили, дві хвилиночки. Отака. Така кулечка. Бачите, така прикраса. Така, така.
Така дуже гарна прикраса, дівчатки. Що маємо сьогодні ще? В нас вже була подібна річ. Ну, я дуже їх обожнюю, тому що вони дуже якісні. Іми можна користуватися в воді. Вони дуже якісно, не бачу, Так, зараз я дві хвилиночки, щоб ви бачили, як вона виглядає. В неї вона має такі камінці, дівчата. Вона дуже гарно дивиться і вона дуже якісно зроблена. Подібна річ, перепрошую, в мене вже була <clears throat> серед речей. Десь в мене така річ вже була. Подібна, подібна. Але вона дуже-дуже гарно дивиться, дуже якісна така прикраса. Ну, і така ще. Таке сердечко має. Отака, таке. Дуже, дуже теж гарне, дуже якісний стан, дуже таки ніжна прикраса сама по собі. Бачите, така ніжненька. Така гарнюня. Така от, бачите, така прикраса. Дуже-дуже ніжна і дуже теж якісна така. І, дівчата, що я ще покажу, де ще не бачу свій, хотіла вам. Де я поклала, не бачу. Хотіла вам ще другий раз покажу. Хотіла, взяла собі ще браслет з сріблом. Мені дуже сподобався. Другий раз подивимося разом. Добре. Сьогодні в мене все. До побачення, мої дорогесенькі. Підписуйтесь на мій канал. Кому не важко, кому щось сподобалось, ставте подобайки, пишіть коментарі. Дякую сьогодні, що були разом зі мною. У мене все на сьогодні. До побачення.